Друзі, усім привіт! Ми сьогодні на риболовлі. У нас сьогодні риболовля на сома. Ми сьогодні будемо ловити сома. І надіємося, що сьогодні ми покажемо вам, як треба ловити. Друзі, ось така місцина, бачите? Зараз оце все вирвемо, щоб витаскувати було добре. Надо було брати граблі, але, на жаль, граблів ми не взяли. Так що сьогодні без граблів. Зараз виламаю палки, ми сьогодні з Кирюхою. Так що ми сьогодні зараз закидуємо фідера і пробуємо піймати живця. І сьогодні, якщо вийде, будемо ловити живець, капустянка, виповзок. Ви не перемикайтеся. Зараз буде. Кришку, бачите, ось. Зараз беремо опарика і жбурляємо туди. Щось не, чу... не чувствується нічого. Ну, зараз побачимо. Та ні, наче щось є. Може, тому що далеко. Наче щось є. А може і нема. Ну, клювало наче непогано, друзі. Нема нічого. Ти представляєш, як клювало і нічого нема. Надо було б почекати трошки. Так, перезавкидуємось. От тут тепер наче щось є. Дійсно. Да, щось є. Дійсно щось є, друзі. Нам потрібен живець, але щось не дуже велике, мені здається. О, те, що нам потрібно. Це густиря Ніколаївська, бачите? Це просто вогонь. Це те, що нам потрібно. Це такий живець, який нам потрібен. Ось он. Трошки б ти більше була б, і ціни б тебе й не було. Ну, все одно. Так, є. Друзі, ну наділи нашу плотвичку. Давайте я вам покажу. Я швиденько її надів. Тут вже не було. Бачите? Ой, густирочку, бачите? Ось так от. Між цих і висунув крючочок. Зараз ми будемо її забрасувати ще. Пускай трошки побовтається тут. І ми будемо її забрасувати. Ось вона. Вона жива, вона притворяється. Друзі, ну щось ще є, клює на фідерочок. Нам треба живе, живчика.
Це густиря, ну така, не дуже велика. Ось така, бачите? Густиря. Густиря. Друзі, ну перша палка ми відправили, на живця ось так от забросили. Поставили на сигналізатор, все, хай стоїть, відпочиває. Я зайшов і за камишом її бросив. Так що перша паличка є. На живця побачимо, що, що це буде. Друзі, ну сьогодні ще в нас отака оснасточка, бачите, це на монофілі, це дуже товста. Ну, це не леска, як це монофіл називається, не знаю, як може правильно. Такий поплавочок двадцятиграмовий, бачите. Ось воно на карабінчику отак крепиться, сюди на глуху цепляється груз. Десь відстань приблизно від карабіна метр. І це чотири нуль гачки. Це буде на живця, напевно. Скоріше за все, це ми ще одну закинемо отак от пряміше на живця. Одна у нас туди трошки її підзнесло. О, трошки, напевно, знесло її. Ну нічого. Так, друзі, ну фідера витащили. Зараз піде палки. Цю я теж закинув на живця. Ну там нічого сложного. Я вам показував, як перший раз. Бачите, води скільки дали. Вода була аж там за, за деревами за цими. Води підняли. Тут трошки підзнесло, і тут теж трошки підзнесло. Ну, чекаємо, чекаємо. А ми зараз будемо дві доночки у нас. Це у нас палка Salma Blaster два сорок ростом до двохсот грам тест. І палка від Power Game від Flagman. Теж два сорок рост. Тест до трьохсот, по-моєму, грам. Грузав ось такі от двісті грам. Звичайний патерностер. Я використовую як і з підводним поплавком, так і з цим. Будемо зараз закидати. Друзі, ну наживили капустяночку. Зараз піде в ход. Його підснесло, так?
Угу. Да все четко, па.
Щас я
Ух ты, какой жерех, видел?
бачу.
Вон еще один.
Ага, є. Оп. Є. І ставимо сюди сигналізатор.
Дивіться, я тільки закинув. Дивіться. І це сом, друзі. Ви бачите? Він пробує.
Що там його пробувати, давай бери її.
Почекаємо. Це сом. двісті відсотків, друзі. Можливо, треба було б засікати. А можливо і ні. Бачите? Дивіться. Ні. Рано. Треба було ще почекати. Ну, чекаємо. Не достаємо. Друзі, залишаємо палку. Буває таке, що він доганяє. Не виматуйтесь одразу. Залишити її на десять хвилин, потім перекинетесь. Треба було ще почекати. Він дуже ніжно брав. Це було не... Он просто підходив, тикав в нього. Так, друзі, давайте закидую в другу палку, тому нема, немає часу терпіти ці борошна. <laughs> Друзі, ну було дві покльовочки, ви бачили. Першу я вам засняв, другу не, не встиг. І оба рази мимо. А дьоргало так доволі непогано. А, і ще хотів сказати, там багато хто питав. Я, друзі, скупляюся, ну, от у нас в Кам'янському в магазині в Лоцмані. Він знаходиться у Річпорту. Там є майже все. Є нормальні гачки, адекватні ціни. Тобто я части, ну, зачастую скупляюсь там. Там є і груза, і крючки. Ну, груза я не беру, в мене я їх сам роблю. А крючки там і все інше комплектуючі. Я там очки буває беру, там ще там багато чого цікавого. У них, у них в магазині є багато чого цікавого. Я Т О мотору там проходжу. Друзі, це не реклама, це просто я ділюсь з вами. І вони там доволі адекватні. Тобто там воблеров багато є на щуку. Ну, я не буду всього перераховувати, але там багато є чого цікавого, так що всім раджу. Хто хоче, може заїжджати і скуплятися. Опа, опа. Друзі, майже в прямому ефірі. Аж попустило, бачу. А потім опять натягнулось.
Не підтягуй, Кирюх, ти що? Наша. Алло.
Понятно.
Непонятно. Так, друзі, ну є перший. Так упирається. Бачите як? Зараз побачимо. Ми вже одяглись трошки.
Сход.
Сход.
Да. Твою мать.
Бля. Ех. Ну витаскуй вже все.
Ну нічого.
Ну нічого.
Нічого страшного.
Це тільки початок. Нічого страшного.
Хоч і хамакаться, ну.
Оторвала поводочек. Та перерезала поводок об ракушку, гляньте. Скорее всего, на подъеме на бровке. То я спінінг.
Буває.
Ой, буває, перев'язуйся. Друзі, ну бачили, була покльовка. Представляєте, нуль п'ять шнур перервався, по ракушку, напевно, перервався. На самому поводці. Ось така от фігня буває. Надо дивитися на нас. Та ти його новий в'язав, да?
Ну да.
Це ж не старий.
Да, новий.
Бачите, тут такий підйом на бровочку. Увесь в ракушняку. І воно, бачите, попало, да, дав в берег.
Ти бачив, як він в берег дав?
Покльовка була, друзі, така тик-тик, і тільки пу провисло. Якось так. Якось так.
Де пацачок?
Вон он лежить. Так, друзі, є. Ну, невеличкий, мені здається.
Дивимо.
Та я і так бачу, що невеличкий. Я його волоком тягнув. Та не спіши, Кирил. Да, невеличкий.
Пісюнець. Ах ти ж, ах ти ж хитрий, хитрий писюнець.
Пісюнець. Ах ти ж хитрий. Да. Ось такий хитренький сомінятко. Так треба плоскогубці.
На.
І відпускати його.
А де вони? Я тобі подам.
Та в рюкзакі хай лежить зараз. Я візьму в рюкзачки. Так, друзі, ну таких сомів, ну, брати, ну я нікому не раджу. Давай. До побачення. Опа, і у Кирюшки тут сразу. Бачите? Ну це маленькі, це нам такі не підходять. Ну, наживилися, зараз будемо перекидуватись. Ох, там виходи, друзі. Ох, там виходи такі, що просто.
Є.
Є?
Є.
Друзі, є. Фрикціон. Так. Теж такий самий, як в мене, напевно, да?
Щас подивимося. Невеликий.
Хоча. Хоча. Хоча, Пашка.
Зараз подивимось. Та ні, маленький, невеличкий. Трошки більше, ніж я піймав. Ось такий, бачите, друзі.
Відпускну.
Відпускний, так. Рукавичку. Зараз я вам покажу його, друзі. Візьму рукавичку. Друзі, ну ось ще один, бачите. Я поки стрім знімаю. А тут цей сомік. Зараз, зараз. Я вам його покажу. Ти розумієш, який. Получається, в трансляції всі побачили, а на відео не буде. Друзі, ну ось такий, бачите, але теж відпускний.
Вже краще.
Йде трансляція. Трошки йдемо на увеличення. Ну, в цьому десь півтора кілограми. Зараз ми його, друзі, зважимо.
Все буде вірно.
Так.
Перчатка де?
Для всіх, хто писав, що ми там не відпускаємо сома, бо в них бомбить.
Пузатий, глянь.
Да, пузатий такий. Ну, кіло півтора, ну, може два. Ну, все одно це маленький, незаліковий.
Живи.
Так, давай.
Рости.
Давай. Ух ти який. Давай, пока, пока, друже.
Хорош.
Да. Красота.
Пашка, вже краще.
Краще. Йдемо.
Повертаємось.
Да, повер... Ага. Ну нічого ж, зараз почекай. Так.
Оператор.
Так. Друзі, зараз. Отут камера забилась пісочком, телефон випав з этого. Так.
Буду сьогодні оператор.
Да. Ну це трошки, друзі, покрупніше.
Я думаю, без підсаки ти впораєшся.
Да, я впораюсь без підсаки. Ну, покльовка дуже гарна була.
Салмобластер.
Да, друзі, салмобластер працює.
Ну, вже,
Ну, приблизно такий же, друзі.
вже краще. Пашка, ну вже краще.
Да, трошки пішли на...
Це все ближче до двушки.
Да. От такий, бачите?
Це вже колокольчик зафіксували.
Так, стоять. Да, колокольчик, от.
Ну це вже ближче.
Да, це вже трошки йдемо на покращення. Ну, клював дуже гарно, друзі, ви бачили. Зараз візьмемо рукавички, плоскогубці і відпустимо такого красавця.
Як він дихає.
Да.
Ще тому пустимо.
Зараз ми тебе відчепимо і відпустимо. Та тихо ти, пісок, пісок, пісок.
Він, він не вірить.
Не вірить, що ми його відпустимо. Так. І знов те саме. Ну, клював дуже гарно, палка загнулась.
Це тюзики далеко в карман.
Да, це недалеко, це близька палка. Це ж я тільки що її закинув.
Угу.
Да. Так, друзі, є, крючок достали. Ось такий сом.
Щас він від пісочка махнеться.
Да. Все. Давай. Давай, до побачення.
Вже краще. Вже набагато краще катушечку.
Да, вже краще. Да, давай. Так. Так, прийдеться перев'язатися, друзі. Почекайте мене.
Трошки не повторюю помилок попередніх, щоб він не впав телефончик.
Да. Так, друзі, я зараз перев'яжусь. Так, друзі, ну, стрім закінчили. Шість штук піймали. Так, де? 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 Кирюх, на твою. На вот эту вот.
Вот это?
Да. Друзі, була покльовочка на оцю.
Це виповзок.
Так, що шість штук чи сім ми вже піймали.
Алло.
Ну, якось так. Продовжуємо рибалочку. Зараз пів на одинадцять, дуже багато машкари. Тому, друзі, дивіться.
Не
Друзі, є, але маленький. Дуже маленький. Це взагалі нонсенс. Ну просто з такого я ще не ловив. Ти що капустянку об'їдаєш нашу?
Це живець.
Такого на живця можна використовувати.
Оставляй.
Оставлять його, да, на живця? Ну да.
Колокольчик би віддав би.
Ну десь улетів колокольчик, ну все вже. Так, друзі, відправляється. Такий сом восвоясі. Краще б ти взагалі не клював би, слухай. Тільки переводиш наживку нам. Ех, так. Перенаживляємось. Та є, запасні дзвіночки є. Другий вже. Та напевно я зараз вже устав. Напевно, зараз поставлю цей сигнал. Друзі, ну майже друга година ночі. Все закінчилося. Ну, взагалі немає покльовок. Якось так. Чекаємо. Можливо, ще будуть. Але, бачите, з вечора він є тут, а потім він кудись уходить.
Ну, все одно, сом сьогодні був взагалі весь незаліковий. Тому. Ну таке. Так, друзі, є. Та ні, не, не дуже великий, наче. А може. Та ні, напевно, не дуже великий.
Так треба?
Та ні, напевно, не треба. А може й треба.
Ну, підстрахуй на всякий. І ще один клює, чи ти тянеш себе?
Це я, напевно, тяну.
На, на, на.
Да. Та ти що?
Хорош. Та ні, Паш, це клює.
Це нормально. Ні-ні. А клює? Тоді підсікай. Підсікай, підсікай. А ні, Кирюх. Ні-ні. То я тяну. Я. Я тяну. Слухайте, ну це достойний. Більш-менш достойний, так? Ну такий, напевно, п'ятьорик з заліковий.
Ну, пятерик, да, пятерик. Ну, пятерик.
От так от. Подивіться, який красень. Фух.
Хорош, Паша. Я тебе вітаю.
Давай, друже. Фух. Зараз ми тебе зважимо, братику.
Ну, треба, треба зважити. Перчатка у тебе?
Та, зараз я візьму. Чітко бачили. Ось такий красунчик. Так вона. Друзі, п'ять двадцять п'ять. Подивіться, який красунчик. Друзі, ну вже майже ранок. Так що на живця, друзі, ні, ні одної покльовки не було. Все на капустянку. І то там парочку була капустянка з виползком. Якось так. Напроти нас приїхала, приїхав човен. Ну, коротше, стоять люди, ловлять. Якось так. Потім зраночку покажу. Бачите, карась он підбитий, не знаю, це сомово виригав. І он рак прийшов, бачите? Глянь. Прийшов рак карасю. І от наш сомік лежить.
Є. Невеликий. Ні. Друзі, є. Не... Невеликий. Впирається потрошку. Ось такий, бачите. Манюнький. Зараз ми тебе відпустимо. Відпустимо тебе, малиш мій. Бачите такий красунчику. Рукавички, рукавички. Рукавички. Невеличкі. Невеличкі рукавички. Тихо ти. Зараз. Так, друзі, ну відправляється освоясі. Давай, до побачення. Друзі, усім дякую, що подивилися. Ставте вподобаєчку. Ну і до зустрічі на риболовлі. Всім гарного вечора.